Галичина — це серце Західної України, де гори й долини говорять стародавніми мовами, а ріки несуть у собі спогади тисячоліть. Вона завжди є мостом між Сходом і Заходом, між величними імперіями та маленькими містами. Тут народжуються легенди про хоробрих воїнів, мудрих князів і сміливих ремісників. Кажуть, що князь Данило об'єднує землі, захищаючи людей від небезпеки. Він не тільки бореться на полі бою, а й будує міста та храми, залишаючи спадщину, яку шанують і сьогодні. Галичина славиться своїми традиціями. Від колоритних гуцульських весіль до тихої краси лемківських сіл. Кожна хата тут має свій неповторний дух, а люди – силу й гостинність. Коли настає вечір, біля вогнищ збираються селяни, щоб співати пісні й слухати казки, які передають історію краю з покоління в покоління. Галичина переживає важкі часи, але вона зберігає свою душу. Вона живе у старовинних замках, у мелодіях трембіт, у страві з баношем і в теплі сердець її людей. Галичина — це не просто земля, це пам'ять, культура і серце, яке б'ється тут і зараз.